Вітаю в авторському проєкті «Код достатку». З вами Марина Абрамович. Сьогодні поговоримо про те, які фінансові новації чекають на українців у зв'язку зі змінами у податковій політиці та новим бюджетом на 2025 рік. Найбільший та найочевидніший ризик – це перебіг війни, закінчення якої, на жаль, через величезний перелік невідомих важко спрогнозувати. Як заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, цьогорічний бюджет потребує ще 500 мільярдів гривень на армію, а фінансування кожного нового військового для бюджету вартує додаткових 1,2 мільйона гривень. За підсумками року дефіцит бюджету може досягти 25% валового внутрішнього продукту. Забезпечити такі обсяги фінансування всередині країни без розбалансування фінансової системи неможливо. Тому стабільність української економіки напряму залежатиме від ритмічності зовнішніх надходжень. Зниження фінансування від країн-партнерів – це величезний ризик, пов'язаний із війною. За 2,5 роки Україна отримала близько 98 мільярдів доларів від міжнародних партнерів. У середньому це 39 мільярдів на рік. Якщо інтенсивність бойових дій залишиться на тому ж рівні, то у 2025 році потреба у зовнішньому фінансуванні може становити 35-40 мільярдів доларів. Розуміючи ці ризики, влада пішла на непопулярний крок, і 10 жовтня Верховною Радою України у другому читанні було ухвалено закон про історичне збільшення податків. Головна зміна, яка викликала чи не найбільший резонанс, стосується підвищення військового збору. Особливо для тих, хто і так його вже сплачував, зокрема для найманих працівників. До прийняття закону військовий збір становив 1,5% від доходу, а тепер його ставка зросла до 5%. Ця новація стосується всіх працюючих громадян, які отримують офіційну заробітну плату. Для фізичних осіб-підприємців також з'явилися нові зобов'язання щодо сплати воєнного збору. Підприємці першої, другої та четвертої груп будуть сплачувати військовий збір у розмірі 10% від мінімальної заробітної плати, що наразі складає 720 гривень на місяць. ФОПи третьої групи сплачуватимуть 1% від свого доходу. Сплачувати військовий збір потрібно щомісяця в ті самі терміни, що і єдиний податок. Звітуватимуть ФОПи у звичайній декларації платника єдиного податку.
Головна мета цих змін – скоротити бюджетний дефіцит, який на кінець року, як було сказано вище, становитиме близько 500 мільярдів гривень. За прогнозами, нові податки повинні принести до бюджету 40 мільярдів гривень ще у цьому році. Але збільшення податків без підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму призведе до зниження купівельної спроможності населення мінімум як на 10%. В сьогоднішніх реаліях не кожен бізнес, а тим паче державний сектор, має можливість компенсувати своїм працівникам збільшення військового збору з 1,5 до 5%. Тому фактично люди недоотримуватимуть 3,5% заробітної плати на руки. Ще одним із вагомих ризиків у 2024-2025 роках є проходження опалювального сезону. У 2024 році Росія зосередила всі сили на знищенні електрогенеруючих потужностей України. Лише відновлювальна та атомна енергетика не постраждали. Але якщо РФ націлиться на розподільчі мережі біля АЕС, то, безумовно, це ускладнить транспортування електроенергії та потенційно може призвести до зупинки цих електростанцій, що також вплине як на економіку, так і на суспільні настрої в країні. Тому, як говориться, нас очікує не дуже приємний період затягування пасків. І як ніколи на перше місце виходить свідома фінансова поведінка, раціональне споживання, перегляд фінансових пріоритетів та обов'язкове формування грошового резерву на випадок несприятливих обставин. Такі от справи. Зустрінемось у наступних випусках.